How do you do? Так, розбираємо наступний пункт. Це є пункт під назвою «Розвиток». І цей пункт, я вважаю, теж дуже важливим, блін, сильно важливим, так як в цьому пункті ми будемо ритися в глибині, в дебрях голови, в дебрях мислительного процесу, в дебрях е, спогадів, тригерів, всяких, всяких недосказаностей, які були у цієї людини. Тим самим будемо докопуватися до істини проблеми і в зв'язку з чим, з яким тригером вона з'явилася. В зв'язку, коли якийсь, і треба буде знайти зв'язок, зв'язок певних е, ситуацій, певних е, трагічних ситуацій, певних дій в тій чи іншій ситуації, як ця дія вплинула на подальший там набір ваги, на подальше погіршення духовного стану та ментального, на погіршення в бік поганих звичок. В цьому пункті будемо копатися вглиб. Якщо не готові залазити вглиб себе, то краще не займатися цим ділом, бо будуть виринати дуже такі е, неприємні емоції, неприємні відчуття, які потрібно буде проробляти, які потрібно буде закаляти. Е, також попередньому, попередній критерії під назвою спорт, це відноситься до неї закалка. Для чого закалка? Це пророблення певної ситуації, прожиття певної ситуації, яка послужила тригером для набирання зайвої ваги, для починання займатися алкоголізмом, займатися тютюнопалінням чи іншим. Потрібно буде це проробити і закалити, так як закаляють метал, так і потрібно закалити цю дію, щоб вона сильно зав'язалася в наших нейронних зв'язках в голові, щоб він був тісний, а не цей зв'язок розв'язався буквально за пару годин чи за пару днів. Максимально стіснити цей зв'язок новий, який будемо ми робити, проробляти, щоб він укорінився в нашу нервову систему, нашу е, мислительну систему, в нашу, в наше життя, е, в наші подальші дії в цьому житті і подальші зміни в цьому житті, які будуть проходити після коригування всіх параметрів біохакінгу. Тому розвиток – це дуже класний параметр, дуже недооцінений параметр, і він відіграє велику роль. І в параметрі розвиток ще обов'язково потрібно додати хобі. Потрібно згадати, що ти любиш, що ви любите, які у вас є заняття, які вас активують, які вас пощають, як кажуть, пощеряють, які вас е, надихають на звершення, від яких у вас грає кров, від яких у вас йдуть мурашки по тілу. Оці всякі емоції, вони будуть дуже необхідні і будуть дуже грати велику роль в прискоренні процесу, так як позитивні емоції – це виброс дофаміну і норадреналіну. Це дуже класні емоції, які будуть активувати, активувати взагалі нервову систему, лімфатичну систему, і тим самим буде проходити, буде мурашити тіло, і можна цим самим закріпити більше позитивних параметрів на нашу нову флешку. І емоційно закалена дія відкладається надовго в голові і лежить там надійно сховано і, і постійно активна. Якщо ці параметри соблюдать, то закріплення нашої формули буде дуже класне і, як кажуть, на довгі віка. Ось так. Ось так. Дякую, що додивилися. Для уточнення пишемо, будемо уточнювати параметри, будемо уточнювати дії. Будемо розбиратись. Дякую.